Шановний головуючий, шановні колеги, ми зараз розглядаємо з вами це питання з поміткою "повторно". Питання захисту енергетичної інфраструктури. В той час, коли кияни годинами сидять без світла, коли гострота цього питання, мені здається, не потребує е, жодного доведення, оскільки ми не можемо допустити, щоб кияни були без елементарних речей: без світла, теплої їжі, води. Ще минулого року Державне агентство з відновлення і розвитку заявляло, що ми маємо трирівневу систему захисту енергетичних об'єктів. У мене до цього захисту тільки одне запитання: де воно? Колеги, фракція "Європейської солідарності" наполягає на зверненні до Кабінету Міністрів щодо негайного вирішення питання захисту об'єктів енергетичної інфраструктури. Колеги, вважаю це питання надзвичайно нагальним і прошу його підтримати. Дякую.